Готуємо трубу до обсадки. Дивіться, ось це перша буде труба обсаджуватися. Відповідно, ми розбурили карман в гранітній плиті. Вона там, наприклад, от настільки зайде конкретно в граніт. Оцю набалдашку ми робимо, щоб тримало трубу. Додатково ми будемо всипати гранатсевом. Відповідно, дивіться, нормально, не економимо час. Чому? Тому що можна дійти до граніту, зупинився, розбурив п'ять сантиметрів і на цьому фініш. Якщо ти розбуриш, наприклад, на отаку глибину чи отаку глибину, відповідно, у вас ніколи глина, пісок зовні ніколи туди не попаде. Ось дивіться, мітки пацани поробили, ще будуть розбурювати. Бачите, на штанзі мітка. Одна, друга. Це ще стільки, ось мітка. І там була мітка. Це стільки вони розбурюють камінь, граніт всередину, в глибину, щоб ніяких зовні не попадав мул, грязь. Не економимо час, робимо один раз і нормально. Звертайтеся, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти профілю.